Люба церква, сьогодні я також хотів би привітати вас пасхальним вітанням «Христос Воскрес!». Можете сідати. Ми дуже раді сьогодні з нашим хором бути тут, в вашій церкві. Ви нас зранку так радо прийняли, накормили. Ось що дуже вам за це вдячні. Одного разу, коли Ісус Христос навчав людей, один з фарисеїв задав йому цікаве запитання. Яка найбільша заповідь в законі? На це Ісус відповів такими словами. Євангеліє від Матфія, 22 розділ, 37-40 вірш. Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, якщо в нас було покаяння, ми визнавали те, що ми грішні люди, і ми віримо в те, що Ісус Христос, Він помер заради кожного з нас на хресті, то я думаю, що якщо запитати, чи вважаємо ми, що ми виконуємо першу заповідь, чи любимо ми нашого Бога, то ми, я думаю, що зможемо, і навіть ми мусимо сказати, що так, ми виконуємо цю заповідь. Але сьогодні я хотів би, щоб ми задали собі запитання, як в нас справи із другою заповіддю. Сьогодні я хочу, щоб ми порозмірковували, чи дійсно я маю таку сильну і непохитну любов до ближнього, як про це каже Ісус Христос. І до чого тут мій християнський авторитет у світі. Для того, щоб розібратися в цьому запитанні, на початку ми маємо відповісти, хто взагалі наш ближній. Ми маємо любити ближнього як самого себе. А хто такий наш ближній? Це питання також цікавило одного фарисея. Ми читаємо про це з Біблії, Євангелія від Луки, 25-37 вірш. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?»
У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково цією дорогою проходив один священник і, побачивши його, оминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім, тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти, чини так само. Це досить відома історія, я думаю, що ми багато раз її чули. І вона дійсно є відповіддю на те, хто є найближній. Цей самарянин, він знав набагато краще, хто є його ближній, порівнюючи навіть зі священником та левитом. З цієї історії ми розуміємо, що наш ближній – це є той, хто поруч з нами, кому потрібна допомога, і неважливо, чи це наш брат, чи це невіруюча людина, чи це з іншого якогось народу людина, чи це також з нашого українського народу. З історії ми знаємо, що юдеї та самаряни, вони ворогували. Ворогували дуже сильно, вони взагалі не спілкувалися, не мали жодних контактів. Проте в тій ситуації для самарянина було пріоритетнішим допомогти нужденній людині. Я думаю, що цей самарянин, він знав те, що ця людина, вона не була з його народу, проте він все одно допоміг і проявив милість. Отже, ближній – це той, хто поруч. І ось про ще друга та найбільша заповідь. Чи люблю я людей навколо так, як я люблю себе? Одного разу мені доводилося бачити в соціальних мережах таку цікаву думку. Вона не є біблійною, вона більше як стосувалась відносин між людьми, проте я її зацитую. Ми так багато переймаємося і думаємо про відносини з людьми, яких ми хочемо вважати близькими, що часто нехтуємо і забуваємо тих, хто в буквальному сенсі близько до нас. Ця думка, вона не з Біблії, проте я думаю, що вона гарно показує те, наскільки дійсно, в чому суть ось цього слова «ближній». Іноді ми сприймаємо те, що нам потрібно любити ближнього, якось самі того не розуміючи, сприймаємо це на якусь конкретну групу людей. Ми можемо любити, наприклад, людей, які приходять до церкви вперше, ми можемо їм дуже багато говорити, з ними спілкуватись, ми можемо проявляти до них повагу, але вдома, на жаль, коли ми приходимо, ми розслабляємося і вже не проявляємо такої любові до тих, хто є нашими рідними. Або навпаки, із друзями ми ведемо себе чудово, ми готові проявляти до них найкращу любов, але якщо десь у магазині чи просто у публічному місці нам треба проявити любов, то для нас це важко. Але Ісус каже любити ближнього, любити кожну людину, з якою ми стикаємося в нашому житті. Не любити якусь конкретну групу людей, а любити всіх людей. Я думаю, що якщо ми так порозмислюємо над цим віршем, то ми зрозуміємо, що Христос, Він ставить таку досить високу планку. І це тільки вказує, наскільки ця заповідь вона є важливою для нас і важливою у Божих очах. Я думаю, що мало хто може дійсно сказати, що він не любить себе. Кожна людина, ми любимо себе, ми себе годуємо, ми хочемо собі кращого майбутнього, ми хочемо собі гарну роботу, ми хочемо собі краще житло, ми хочемо собі постійно оновлювати одежу, якісь гаджети, які в нас є, тому що ми себе любимо. І Біблія каже, що саме так, саме такою любов'ю ми маємо любити людей навколо нас, без виключення. Чи то підліток, який сидить поруч з нами на служінні, чи то якийсь родич, чи то людина, яку ми просто зустрічаємо в місті. Коли я розмірковував над цією темою, читав різні ще уривки з Писання на цю тему, то я зрозумів, що насправді це не найвища планка, яку ставить Ісус Христос. Здається, що куди вже вище? Любити людей як самого себе. Це дуже важко. Я думаю, мало хто може дійсно сказати, що я виконую цю заповідь на 100%. Але якщо ми прочитаємо Євангеліє від Івана, 13 розділ з 33 вірша, то тут також Ісус каже такі слова. «Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Те й вам нині кажу, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Любіть один одного, як я полюбив вас». Сьогодні я хочу, щоб цей уривок, він став для нас ключовим.
Якщо ми подумаємо, задамо собі таке запитання, якщо дійсно взяти і так порозмірковувати, як би ви відповіли на запитання, як Господь любить мене? Якби зараз тут роздали би кожному папірець і ручку, що б ми записали у відповідь на це запитання? Як Господь мене любить? Як я це бачу в своєму житті? Ми так часто відносимось до Божої любові, як до чогось, що має бути само собою. Господь дарує нам так багато благодаті, що ми десь вже до неї звикли. Я думаю, що якщо навіть дати нам годину або дві, і ми б згадали все, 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 що ми можемо згадати у відповідь на запитання, як Господь мене любить, то ми б не записали і 10% того, насправді, як Господь показує свою любов до нас. Чи усвідомлюємо ми, наскільки сильно Христос нас полюбив? Ми ще живемо у великодній період, коли ми згадуємо смерть і Воскресіння Ісуса Христа. І нещодавно мені трапилася одна цікава стаття в інтернеті із таким заголовком: «Ми не розуміємо, як сильно страждав Ісус Христос». Ми не розуміємо, як сильно страждав Ісус Христос. Я хочу прочитати декілька уривків з цієї статті, і коли ми це будемо слухати, я хотів би, щоб ми роздумували про те, що це не просто слова, які є релігійними, які є в Біблії, що це не просто слова, які стосуються всіх людей, це слова, які стосуються мене. Це про мене, заради мене і для мене. Якщо ми добре знаємо історію Голгофського страждання Ісуса Христа на хресті, то ми знаємо, що за деякий невеличкий час до цього Ісус Христос взяв декількох своїх учнів і пішов разом з ними до Гетсиманії для того, щоб помолитися. Це записано в Євангелії від Луки, 22 розділ, 39-45 вірш. І в Біблії написано про те, що піт Ісуса Христа, він був схожий на краплі крові. Я хочу прочитати декілька слів про це. Агонія в Гетсиманії. Медичний факт. Ісус пережив гематогідроз – рідкісний стан, коли через надзвичайний стрес кров змішується з потом. Наскільки це боляче? Шкіра стає надзвичайно чутливою, тому подальші побої спричиняли ще сильніший біль. У Ісуса також був емоційний тягар. Він знав кожен жорстокий момент, який ось-ось трапиться. Від Матфія, 27 розділ, 29 вірш, написано про те, що Ісусу вдягнули на голову терновий вінець.
Тип тернових колючок був від 2,5 до 5 сантиметрів. Вони були гострі, як голки. Уявіть, ніби цвяхи забивають вам у череп. Саме так глибоко впивались терни. Медичний факт. Ісус мав сильний біль у трійчастому нерві, одному з найчутливіших у тілі. Інтенсивна кровотеча з ран на голові, запаморочення й нудота через значну втрату крові. Далі ми читаємо про те, що Ісус Христос, Він мав нести свій хрест до Голгофи, там, де його розп'яли, це записано в Євангелії від Івана, 19 розділ. І вчені вважають, що вага хреста була приблизно 130 кілограм. Відстань, яку пройшов Ісус, була приблизно 600 метрів. Стан Ісуса був таким: сильне зневоднення, повне виснаження, відкриті рани терлись об шорстке дерево, часті падіння завдавали лише нових травм. Уявіть, що несете важку колоду після того, як з вас заживо здерли шкіру, а люди навколо насміхаються над вами. Також ми читаємо, що Ісус, Він був розп'ят на хресті між двома розбійниками, це записано від Матфія, 27 розділ, 35 вірш. Ісус страждав приблизно 6 годин. Приблизно з 9 до 15 годин дня, так вважають зараз дослідники. Як вбиває розп'яття? Асфіксація або задуха. Щоб зробити подих, Ісус був змушений піднімати тіло, спираючись на пробиті руки і ноги, розірвані зв'язки та вивихнуті плечі, серце ледве перекачує кров, організм майже не отримує кисню, сильне зневоднення, потріскані губи, повністю пересохлий рот. І після цього ми читаємо, що сталося найважче. Це Матфія 27:46. А о 9 годині Ісус крикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Саме в той момент на тому хресті Ісус взяв на себе весь гріх всіх людей, весь гріх нас з вами, весь гріх тих людей, які жили в той момент, які жили всі ці 2000 років до сьогоднішнього дня і які ще будуть жити, доки Христос не прийде вдруге. І написано, що Ісус промовив, що начебто Його Батько, Небесний Отець, Він залишив Його, настільки йому було важко. Ніхто із людей, ми не можемо цього навіть уявити, не можемо уявити, як це пережити. І все це, всі ці страждання, вони були не тому, що ми заслужили це, не тому, що Ісус знав, що ми будемо потім через 2000 років приходити сюди, слухати Його Слово, співати в хорі. Це тому, що Він нас так сильно полюбив ще від початку і любив ще до того, як ми увірували, що Він просто не міг інакше.
І саме такою любов'ю ми маємо любити один одного. Про це каже нам Слово Боже. Христос прийшов показати нам цю велику любов і дати приклад любові без користі, якої нам треба в нього вчитися і прагнути. Правда в тому, що сфера життя, про яку ми зараз з вами говоримо, відносини з людьми, це буде та сфера життя, з якою нам буде постійно потрібно боротися. Да, є якісь звички, які християни, коли вірують, вони їх можуть кинути, наприклад, такі шкідливі звички, і після цього до них вже не повертатися. Ми будемо стикатися із людьми кожен день, і так буде до останнього нашого подиху. І тому ми не маємо розслаблятися, а навпаки завжди пам'ятати, що це та сфера, в якій ми маємо особливо освячуватися задля того, щоб любити ближнього, як Ісус полюбив нас. Любити ближнього як самого себе. Хтось колись сказав таку чудову думку, що дияволу байдуже, чи ми ходимо в церкву, чи ми служимо, проте він робить все, аби запобігти нашим духовним перемогам в вірі. Ми можемо думати, що ми ходимо в церкву стабільно, що в нас є якесь служіння, але якщо ми розуміємо, що в нас погані відносини з людьми, в нас немає відносин з Богом, то ми в дуже поганому становищі. Тому сьогодні я хочу, щоб кожен з нас ми проаналізували себе, які в нас відносини з ближніми і яке в нас ставлення до людей. Можливо, ми дистанціюємось від когось задля того, щоб просто не конфліктувати, або ми давно вже на когось тримаємо образу. Але якщо ми вважаємо, що ми виконуємо першу заповідь, якщо ми любимо Ісуса Христа, любимо Бога, то хіба ми можемо мати таке становище і такі відносини з людьми? Неможливо любити людей, якщо ти не любиш Бога. І неможливо казати, що я люблю Бога, якщо в мене погані відносини з людьми. Якщо ми прочитаємо далі цей уривок Євангелія від Івана, 13 розділ, 34-35 вірш, тут також написано так. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Наша любов, вона може стати інструментом благовістя. Ісус написав, що лише якщо ми будемо мати любов із нашими ближніми, тільки так і люди навколо будуть розуміти, що ми дійсно учні Ісуса Христа. Нам іноді здається те, що нас по одежі оцінюють, чи ми дійсно віруючі, чи ні, чи по якимось ще вчинкам, чи по нашим словам, але насправді той показник, який сам Ісус лишив нам у своєму слові, це любов до наших ближніх. Учень Ісуса Христа – це той, хто любить людей. Чи я дійсно учень Ісуса Христа за цим критерієм?
Насправді для людей це дуже важко. Я думаю, що якщо ми читаємо Новий Заповіт, то ми бачимо, наскільки багато там Павло писав до церков саме на цю тему. Дуже мало, насправді, церков, які могли б сказати, що в них все з цим добре, і Павло б про них в цьому плані казав добре свідоцтво. Павло постійно каже, що церкви, чому ви один одного кусаєте та гризете, чому ви маєте конфлікти, чому у вас є проблеми, у вас є розділення. І це так, як дійсно діє диявол, він хоче, щоб в церкві не було єдності, щоб ми не любили один одного. І він постійно намагається забрати цей елемент в кожного з нас. Тому ми маємо бути особливо пильними до цього. Такі моменти, вони нам постійно будуть в нашому житті траплятися. Проте ми маємо пам'ятати про цю другу і найбільшу заповідь. Я думаю, що ми в своєму житті, якщо вас коли-небудь викривали, російською облічали, то ми можемо зрозуміти, наскільки це важко іноді любити ближніх в такі моменти. Ми всі прекрасно зі Слова Божого знаємо, що якщо нас викривають, то це на найкраще, що це може для нас стати поводом задуматись про своє християнське життя, можливо, якось змінити себе, але дуже важко в такі моменти дійсно бути вдячними, дійсно задуматися і з любов'ю підійти до людини, яка нас викриває. І такі моменти вони показують, що нам ще є дуже-дуже багато чого в собі змінювати. Ми не можемо мати мир із Богом, не маючи мира із людьми. Одного разу я був у молодіжному таборі, це був 22-й рік, тільки початок війни. І цей був табір, він був повністю спрямований саме на тему війни. Він був молодіжний, і ми там мали групи, дискусії, ми там спілкувались, і нам давали такі запитання, які ми маємо відповісти, і потім це обговорити у наших групах. І на другий день нам дали таке запитання, чи потрібні всі люди в Україні переходити на українську мову. І я розумію, що половина табору тоді програла в цю гру, і вони не змогли пройти цей іспит від диявола на цю любов до ближнього, тому що можна було почути такі слова, що я більше з тобою не сяду за один стіл, я більше не буду з тобою спілкуватися, жати тобі руку. І ми розуміємо, що ми всі люди, і дійсно є якісь теми, які нам дуже болять. Проте, перш за все, ми маємо пам'ятати про те, що Ісус Христос, Він призвав нас до миру. Слово Боже каже, що блаженні миротворці. І Слово Боже каже любити один одного, як Ісус полюбив нас. В закінчення своєї проповіді я хотів би ще прочитати декілька місць з Писання, що кажуть нам про любов, щоб нагадати нам про важливість цього в нашому житті. Перше післання Петра, 4 розділ, 8 вірш. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів.
1 Коринтян, 13 розділ, перший вірш і з 4 по 8. «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва, та припиниться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Останній уривок, він добре відповідає на питання, якою має бути наша любов. Тому ми маємо це пам'ятати і виконувати в нашому житті. В завершенні своєї проповіді я б хотів, щоб ми в нашому житті постійно аналізували, чи маю я любов із ближніми. Чи це дійсно так, чи, можливо, я просто обманюю себе і в мене є проблеми. Чи можуть люди навколо мене сказати про мене це свідоцтво, що я дійсно учень Ісуса Христа, тому що маю любов з ближніми? Про Ісуса Христа в Біблії написано, що Він не чинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. В російському перекладі «не було лесті в устах Його». Тобто, любов, вона не має бути чисто наіграною, вона не має бути просто якоюсь на загал, на суспільстві, але насправді в серці ми не маємо цієї любові. Любов, вона має бути дійсно в нашому серці, в нашій душі, і це до чого закликає нас Ісус Христос. Нехай наша любов, вона буде всім очевидна, щоб через це Слово Господа ширилося в нашій Україні, нашим народом, і ми були прикладом цієї любові. А якщо ми ще не зустріли Бога в своєму житті, то нехай ми задумаємось і зрозуміємо, наскільки Ісус Він нас полюбив, і це все задля того, щоб ми мали шанс на спасіння. Амінь. Будемо молитися. Величний Боже, я дуже вдячний Тобі за те, що в цей ранковий час ми можемо бути разом, Господи. Я дуже вдячний Тобі за те, що Ти благословив нашу дорогу сюди, і ми можемо прославляти Тебе, Господи, за те, що Ти поруч з нами, і Ти так полюбив нас, Господи, на цьому Голгофському хресті, показав нам приклад цієї великої любові, Господи, до кожного з нас. Я дуже вдячний Тобі, Боже, за те, що Ти знайшов особисто мене і кожного з присутніх тут, Господи. Я дуже прошу Тебе, допоможи нам постійно аналізувати своє життя, свої відносини з людьми, чи маємо ми цю віру і цю любов один до одного, про яку Ти написав в своєму слові. Молюся на ім'я Ісуса Христа. Амінь.